Будинку це касається так званих кролів, те, що було першим, і те, що було другим. І по-третє, ну, коли до мене приходять хлопці,
На, знімай мене. Знімай, щоб бачили.
які є членами спілки, і напряму кажуть, на превеликий жаль, що представники цієї організації, яку я тут оказав, кажуть, що громадська організація торгує землею, хотів би сказати, ну, у нас землі немає, але не поодинокі, на превеликий жаль. Факт, не поодинокий. Ну, тоді питання.
Так, я зрозуміла. А я взагалі не розумію. Тут всі шановні зібрання, атошники, я перед вами схиляю голову, всі керівники служб. А чому у нас Красноок вирішив тут всіх нагнуть і щоб перед ними всі мали якийсь звіт? Я ні одного не зрозуміла. І взагалі у Красноока, який є...
Не, Павло Миколаївич, ми запросили сьогодні всіх учасників АТО.
Я зрозуміла, а чому виходять всі перед ним очитуються, що вони правильно роблять, що неправильно?
Ні, ні.
Пан Красноок, так морального ж права у тебе немає очолювати цю організацію атошників, якщо чесно говоря. Ти лучше розкажи, куди ти виніс із зони АТО на 5 тисяч кровоостанавливающих этих лекарств. У нас є свідок, він сюди прийде, атошник, і він скаже тобі, да, приведе, ми тобі скажемо, ти не маєш морального права очолювати цю організацію. І ти не маєш права взагалі людей, атошникам, яким дають землю, їх підбурювати на дачу цих земельних ділянок на 49 років в оренду через банк. Коли банк розійдеться, лопне банк, лопне і гроші, і атошникам наділи. Чого ти їх обмануєш? Понимаєш, ти в этом деле як шахрай дієш. І ти починаєш розказувати за самооборону. Що тобі самооборона зробила?
Я вибачаю, що перебиваю, я такого ні разу не чув.
Да всі знають в городі, що ти подбурюєш атошників землі здавати. Магнатам земельним. І ти ще кажеш, що самооборона каже, да ми взагалі тебе не касаємося і не трогаємо. А ми приведемо на слідуюче твоє собрання людину, яка бачила, як тебе на блокпосту остановили з великою сумкою медикаментів. От тоді ти розкажеш.
Добре, добре.
Маєш ти моральне право отут весь город ставить і заставляти їх отчитуватися. Да город більше, чим ти робиш для атошників. Ти сам нічого не зробив. А всі служби, керівники, всі вони роблять, збирають садики, школи. Що тобі ще треба? Ти розказуєш, що немає тут виховання патріотичного, да ти сам стань і виховайся.
Ти не маєш взагалі морального права пред'являти такі претензії до керівництва міста, що вони не можуть патріотизму. Є у нас от спілка «Патріот». Поучись, як вони працюють, патріоти. Поучись у нас, як патріоти. Ми тобі казали, піди забери квартиру у Курамшина, у бившого міліціонера партії регіонів. Ти розказуєш, що тут партія регіонів тобі мішає. А ти хоч раз пішов на партію регіонів і не сказав, що ти балотуєшся в міську раду. Ні разу ти не сказав. Ти хоч раз десь виступив, кого ти маєш на увазі партія регіонів. Іди до Курамшина, забери квартиру, ми тобі сказали, ще поможемо. І отдаси атошникам, які цього потребують. Ти тільки сидиш, себе лічно піариш. Сьогоднішня зустріч для того, щоб себе пропіарити особисто. І на когось накліпати грязі і вилить. У тебе не такі зуби, щоб виливати грязюку тут на самооборону. Тобі не нравиться? Так оті кролики, ото якраз було патріотичне виховання, щоб ти знав, якщо ти не думаєш.
Значить, я вас вислухав, не перебивав. Тепер я вам скажу.
Я не хочу взагалі тебе слухати.
Це ваше.